Мої вітання, любі друзі! У даному відео я вам покажу свій розчин, яким я проливаю колеуси, і після такого розчину колеуси не підгнивають, навіть коли у вас є дуже висока вологість. У мене зараз сімдесят шість і три відсотки і температура сімнадцять і дев'ять. А для колеусів багато хто сказав би, що це замало. Але ж ні, у своєму попередньому відео, яке я опублікував двадцять третього вересня, сьогодні у нас двадцять дев'яте листопада, минулося вже більш ніж два місяці. І скептики мені писали, що не можна виростити колеуси моїм способом. А про мій спосіб я вам показував у відео «Найкращий спосіб зберегти колеуси взимку. Мої три прийоми». Ну, так от я вам розповів про мої три прийоми. І ось через два, більше ніж плюс один тиждень місяці після опублікування мого відео, дивіться, які компактні колеуси у тому ж самому контейнері вони зростають. Єдине, що я зробив підставку для поливу через піддон. У невеличкому мікроскопічному об'єму ґрунті навіть нижні листки у моїх колеусів зберігаються таким способом. Жодні колеуси не підгнивають. Навіть нижні листки залишаються. Окремі листки, бачите, вони мають пошкодження механічне, бо впав горщик із полиці вище. Тут видно механічне пошкодження. Всі-всі листки щільні, пружні. Зверніть увагу на ось колір колеусів. Скільки у них пігменту. Все це завдяки моїй дієті, яку я даю колеусам. І дуже багато питань у коментарях виникає: колеуси підгнивають через те, що підвіконня холодні або холодною водою пролили. Ну, вода у мене взагалі такої ж самої температури, як і повітря. Стелаж, звісно, вмикається і температура полиць трішки підвищується, там до дев'ятнадцяти градусів. Але вода все одно о, залишається холодною. І це не проблема для колеусів. Вони утворюють щільний килим. Такі кольори у них, дивіться, наскільки вони яскраві і темні. Немає жовтих листків, немає нічого.
Ось про цей розчин сьогодні поговоримо. І при дотриманні моїх рекомендацій передивіться моє відео «Найкращий спосіб зберегти колеуси», мої три прийоми, хто його не бачив. І це буде доповнення до мого способу зберігати колеуси взимку зі стовідсотковим результатом. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. У даному відео я нагадаю, чим підживлювати колеуси, аби у них були взагалі щільні такі листки. Перше, монокалійфосфат. І взагалі використовуйте фосфорно-калійні добрива, не використовуйте добрива із великою часткою азоту більше десяти. Такого я взагалі взимку для них не беру. Друге, це сульфат магнію і хелат заліза. І дуже детально про ось цю схему, аби я не повторювався тут, у моєму відео «Найкращий спосіб зберегти колеуси», посилання в описі до даного відео. Монокалій фосфат ви можете брати взагалі будь-який. Головне, аби він швидко розчинявся, це є критерій того, що він якісний. Друге, якщо колеуси підгнивають, дуже чітка рекомендація. Перше, я саджаю колеуси, як ви бачите, у широкі і невисокі ємності, при тому дренажних отворів я не роблю. І ось таким щільним килимом вони взагалі наростають. Дуже міцні, листя у них пружне. В такій землі буває, що навіть якщо ви перелили, немає ризику, що буде десь підгнивання. Друге. До того, як забрати колеуси на зимівлю, звісно, я їх обробив фунгіцидом. Це було лише один раз. Але через те, що є холодні там стелажі, холодна вода, будь-що холодне, я беру розчин, готую марганцовку, звичайно, і ось таким слабким розчином я проливаю рослини раз на місяць максимально. Цього достатньо. Не можна колеуси оприскувати, як я вам казав у своєму відео, найкращий спосіб зберегти колеуси, мої три прийоми. Від цього у них тільки збільшуються грибкові ураження. Тому усі листя на моїх колеусах чисті, немає на них грибка.
Єдине, ось для прикладу, що відбувається з листком, який в моїх умовах зростає із червня місяця. Тобто літо було і уся осінь до грудня. Скільки місяців вже минулося. Ось оці літні колеуси. І ось отак він тримається іще. Це листок іще літній. Такий товстий і пружний. Він взагалі товстий, як картон. Ось такі мають бути у вас колеуси. Листя має бути майже як на фікусах. Ось вони такі щільні і тверді. Тоді ваші колеуси будуть зимувати добре, не будуть вони уражуватися шкідниками, тому що шкідниками уражуються слабкі рослини. На моїх рослинах такого немає. Усі вони тверді, і проливаю я їх лише після того, як субстрат у них повністю підсохне. Ось ці ж колеуси я вам показував у своєму шортс відео, коли я проливаю, даний контейнер поділений на три секції, і проливаю, коли вони вже майже зів'яли, тобто опускають вони вже листки, тільки тоді я їх проливаю. І так ви можете проливати марганцовкою, без добрив, не змішуємо ні з чим. І таким чином це буде профілактика захворюваності у тих, у кого колеуси підгнивають. Субстрат має бути надлегкий. Жодні чорноземи, жодні поживні ґрунти і навіть жодних біогумусів я своїм колеусам взимку не даю. Вони у мене на суворій дієті, а всі питання із живленням я використовую лише через добрива. Такий підхід є універсальний, ви можете регулювати, якщо ви дуже переживаєте, що ваші колеуси там підгниють, або хочете зменшити цю частоту, якщо таке буває, просто проливайте, наприклад, теплою водою. Тобто у мене температура вісімнадцять і два, наприклад, а можна проливати водою там температурою двадцять п'ять до тридцяти градусів. Але таким чином я не роблю, тому що я стимулюю мої колеуси до зростання, вони тоді будуть дерева, а дерева мені не потрібні. Я хочу мати компактні кущі, які витривалі до всіляких негараздів у цьому житті. І вони дійсно витривалі, бо колеуси мої навіть подеякі витримали і морози разом із пеларгоніями, які я вам показував у відео «Золотий період для пеларгоній». Не прогавте і використайте його для квітування. Єдині колеуси, які, наприклад, що з ними може бути, все вам показую, як є, які постраждали від морозів, але вони не е, гніють, вони тільки можуть підсушувати листки, але це сухі листки, які я потім заберу. Цей колеус просто не вкорінився. У неї, у нього немає тургору, листя недоотримує, але я його відсажу звідси, і він вже вкоріниться. Просто заміню ось цю ділянку як конструктор, і все. Усі решта колеуси не мають жодних проблем. Ось у кого складнощі раз на місяць.